Останнім часом у соціальних мережах часто з'являються критичні коментарі на адресу сільської ради. Щоб роз'яснити ситуації, які викликають найбільше занепокоєння наших мешканців, ми вирішили поставити ці запитання сільському голові. Одне з проблемних питань – це ситуація довкола забудови поблизу річки. Жителі нашої громади обурюються, що саме сільська рада дозволила незаконне захоплення прибережної смуги. Яка насправді ситуація з прибережною смугою в нашій громаді, хто винен у цій ситуації і чи має сільська рада важелі впливу на вже збудовані об'єкти в охоронній зоні?
Ситуація довкола річки є проблемною на сьогоднішній день. Проблема рукотворна. Ту проблему не створила природа, а створили люди. Бо відповідно до нашого законодавства 25 метрів вздовж річки охоронна зона, в якій заборонено будівництво, в якій заборонена будь-яка господарська діяльність і так далі. До річки має бути доступ з обох сторін для того, щоб, ну, в заплаві річки, скажімо так, щоб могла та лишня вода, яка під час паводку йде, поміститися. Але ж в нас люди дуже творчі в лапках і так само законослухняні в лапках. Хто що хоче робить, позасипали заплаву річки, позагороджували, набудували різноманітних об'єктів і тому подібне. Чи сільська рада давала дозволи на незаконне захоплення прибережної смуги? Ну, я не можу відповідати там за період якихось 50 років, але за 20 років хочу сказати, жодного дозволу нікому на будівництво в межах охоронної зони річки сільська рада не давала. Запам'ятайте, все те, що є набудоване, воно набудовано самовільно. Відповідно, от в мене тут відкрита якраз стаття 60 закону Земельного кодексу. Тут чітко написано і регламентовано, як має бути, яка ситуація має бути навколо річки. Має бути доступ. Люди пишуть, що чому сільська рада не чистить річку. А як її почистити? Доступу немає до річки. Сьогодні ніяка техніка не зайде, щоб її почистити. Я за останні роки приводив кілька підприємств, які займаються очищенням річок, ставків. Всі відмовляються від нашої річки. Ніхто не хоче її чистити, тому що немає як підступити до тої річки. Шановні мешканці, відгородіть свої плоти, позавалюйте ті муровані плоти, бетоновані плоти, і ми обов'язково почистимо річку, але дайте доступити до річки.
Чи ми маємо вплив на ситуацію? Так, можна судитися з кожним одним сьогодні. Але чи ми дамо раду зі всіми судитися? Я думаю, що неправильна позиція. Всі за порядок, за дисципліну, за Україну. Ну то давайте, будьте законослухняними, звільніть ту територію і тоді ставте претензії до сільської ради щодо очистки річки.
Часто чуємо думки від наших мешканців, що допомога, яку організовує сільська рада для наших воїнів, сприймається як піар. Що ви можете відповісти на закиди наших мешканців і яка позиція сільської ради стосовно цього питання?
Питання, думаю, слушне на сьогоднішній день, бо сам неодноразово читав у Фейсбуку, що от там піариться сільський голова на передачі допомоги нашим військовим. Ну, хочу сказати насамперед, що допомогу ми надаємо двома шляхами. Перша допомога – це за рахунок місцевого бюджету. На запити військових ми надаємо по договорах великі суми. За півріччя передано військовим більше 14 мільйонів гривень. Вони йдуть офіційно, так як має бути. Друга сторона медалі – управління сільської ради, установи сільської ради, тобто школи, медики, соціальні служби, дитячі садки і так далі. Всі проводять різноманітні акції на підтримку Збройних сил. Ну і за рахунок зібраних коштів, як правило, купляємо автомобілі, купляємо квадрокоптери, реби і багато чого іншого. Ви, напевно, всі бачили. Це також відображено все в Фейсбуку і в наших звітах. Але чому ми робимо такі фотографії і чому ми стоїмо поруч з тими машинами, дронами? Ну, якщо ми від когось отримали кошти, чи то від школи, чи то від дитячого садка, чи то від приватних підприємців, з якими ми працюємо і яких також просимо долучатися до такої допомоги, то ми мусимо як звіт зробити фотографію, що ось взяли гроші, купили машину і передали в таку-то бригаду чи в таку-то частину машину. Відповідно, коли ця машина потрапила в ту військову частину визначену, так само там хлопці роблять фотографію і звітують, що вони дійсно отримали ту машину. Значить, ті всі фотографії, ну, хто як хоче, най називає, можуть називати піаром, але, як на мене, це є звіт про те, куди витрачені людські кошти. Ну, а як по-інакшому зробити, як звітувати? Іншого варіанту нема.
Деякі мешканці нашої громади обурюються, що на відміну від попередніх років не можна одразу зайти до спеціалістів сільської ради, а лише у ЦНАП. Чи справді сільська рада закрита для людей?
Теж дуже цікаве питання. Ви знаєте, багато років ну, всі боролися за те, щоб якраз зменшити вплив чиновника на вирішення того чи іншого питання. Саме для того організовані ЦНАПи, тобто, щоб людина безпосередньо не контактувала із спеціалістом, із чиновником, а щоб людина принесла необхідний набір документів, і цей набір документів ЦНАП передає відповідній службі, служба опрацьовує і знову в зворотньому порядку з ЦНАПу забирає вже отримане чи позитивне, чи негативне рішення, для того, щоб не було ніякого впливу на спеціалістів. З другого боку, хочу сказати, ну, багато людей, не дивлячись на те, що там є перешкода на дверях, все ж таки потрапляє в сільську раду, в приміщення до спеціалістів і дуже часто займає море часу ну, того чи іншого спеціаліста. Півгодини розказує про якусь проблему, а в кінцевому результаті все одно йде в ЦНАП здати ті документи. Тобто зроблений такий механізм для того, щоб з одного боку не відволікати від роботи спеціалістів, є для того, щоб йти до спеціаліста, є визначені дні. Взагалі я хочу сказати, що ми всі повинні, ну, трошки привчатися до цивілізації і до відповідного порядку, тому що не може бути так, що коли хоче, людина приходить чи то до сільського голови, чи то до того чи іншого спеціаліста. Це займає море часу. У нас на сьогоднішній день питань, ну, надзвичайно багато, які треба вирішувати. І коли ти відволікаєшся, ну, не у визначений час, відволікаєшся якимись там другорядними питаннями, тоді не робиться основна робота. Так не може бути. Є визначений час, є прийомні дні. Приходьте, люди, до спеціалістів у прийомні дні. Решта є для того ЦНАП, здали документи і до побачення. Інших варіантів я не розглядаю і думаю, що це є правильно. А щодо відкритості чи невідкритості, слухайте, сьогодні вже настільки все відкрито, що далі нікуди. Загляньте в той комп'ютер, є сайт сільської ради, є Фейсбук. Значить, на сайті маємо всі закупівлі, маємо всі плани, маємо всі рішення сільської ради, все висвітлено. Що ще можна ховати? Нічого не ховається. Все видно, що в селі робиться або чого в селі не робиться. Ну, є на то різні причини. Але щодо відкритості, ну, як же відкривати? Повідкривати наскрізь двері, щоб то, ну, був прохідний двір, я думаю, що це буде неправильно.
Чи може мешканець потрапити на прийом до сільського голови?
Чи може мешканець на прийом до сільського голови? Хочу сказати так, що мешканці ті, що хочуть, практично на протязі тижня йдуть на прийом до сільського голови. А буває так, що у визначений день, тобто у вівторок, коли сільський голова сидить, щоб приймати людей, немає нікого. Зате середа, четвер, п'ятниця і з понеділка йдуть, бо конче треба до сільського голови. Хоча в 90 випадках треба не до сільського голови, треба до землепорядника, треба до архітектора, треба до фінансиста чи ще до когось. Але півгодини розказують сільському голові, а тоді сільський голова кличе спеціаліста для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Так що, я думаю, нема ніяких проблем. Треба нам помаленьку всім, я не хочу казати, що ми тут всі такі білі і пухнасті, але всім нам треба привчатися до порядку. Є визначений час, є визначений день, визначений порядок, от і його притримуємося. Іншого не може бути.
Мешканці, які виявили бажання під'єднати свої будинки до центральної каналізаційної мережі, запитують, чому не підводять до їхніх домогосподарств каналізацію.
Каналізація – це є дуже дороге, скажу так, задоволення, і не просто сьогодні робити каналізацію, бо робимо каналізацію, значить руйнуємо, нищимо дороги, треба відновлювати дороги. Це шалені гроші на сьогоднішній день коштує. Це з одного боку. Сьогодні не так просто тими грішми оперувати, тому що повинні всі розуміти, що війна таке в державі. То з одного боку, з другого боку і нема кому дуже будувати тих каналізацій і доріг, так що є тут певні проблеми. Але ми проводимо тільки центральні колектори по дорогах. Підключати будинки ми не підключали і не будемо підключати. Чому ніхто не каже, що треба підключити газ, робиться документація, робиться проект, платять гроші великі і підключають газ. Треба підключити світло, ніхто не ставить питання, що проведіть мені світло до хати і без проекту, без нічого. Точно так само каналізація. Неможливо, по-перше, запроєктувати, бо це ж купа роботи, щоб кожному зробити проект до хати, купа коштів і так далі. Тому люди повинні від центральної каналізації, від центральної води робити невеличкі проекти, індивідуальні проекти і по тих проектах підключатися до каналізації. Я думаю, що це правильно і справедливо.
Чому не проводяться ремонти доріг, де, на думку мешканців, потрібно проводити?
Є багато людей, котрі хочуть ту чи іншу дорогу відремонтувати, але тільки ми починаємо якийсь там ремонт, є друга частина, які кажуть, що от не на часі зараз ремонти, не на часі там дороги, бруківки, от що ви собі дозволяєте, краще спрямуйте гроші там на армію і так далі. Ну, я вже говорив у попередній відповіді, що ми таке на армію досить багато відправляємо гроші, всі, які можливо відправити, ми відправляємо. От, ну а як знайти золоту серединку, котрі робити і чи робити, чи не робити, ну я думаю, що все-таки життя продовжується, ми не можемо стояти на місці і не можемо так само нічого не робити і всі гроші спрямовувати тільки на військові видатки. Тому що економіка повинна працювати, тобто повинні люди отримувати заробітну плату, бо в них є сім'ї, потрібні податки, які мають надходити до нашого бюджету. Ну, не може стояти робота. Тому що можливо і наскільки то можливо, ми робимо, а решта допомагаємо Збройним силам України. В Зимній Воді на сьогоднішній день, не рахуючи тих нових кварталів забудови, 75 кілометрів доріг. В цілому по громаді більше 150 кілометрів доріг. Ну, будівництво одного кілометра дороги дуже велике задоволення. Ми сьогодні маємо декілька тендерів, зібраних по будівництву доріг. Щось робимо. Бачите, робимо сьогодні вулицю Львівську, але дуже слабо йде те будівництво, тому що, ну, є різні причини, а найбільша причина – це є війна. Нема ким робити. Є техніка вже, є гроші, але нема ким робити. І так практично кожна будівельна організація сьогодні є нестача кадрів, нестача робочої сили. І через то йде так помалу. Друге питання, що все-таки затримується фінансування наших об'єктів. Ніякий підприємець не буде надавати нам благодійну допомогу, якщо не платяться гроші. Це нереально. Третє питання – зробити будь-який проект і втілити його в життя по дорозі, ну то це з області фантастики в нашій Зимній Воді. Тому що наші дороги в одному місці ширші, в другому вужчі, в одному позалазили на дорогу люди, в другому втопили загорожу. Зробити проект, щоб він відповідав будівельним нормам, надзвичайно складно. Стикаємося з тими проблемами, неодноразово зверталися до людей, що поступіться там пів метром чи метром дороги, чи свого городу, верніше, заради дороги.
Люди не хочуть, здебільшого люди відмовляються. Робимо те, що можемо робити на сьогоднішній день. Робимо якісь невеличкі кусочки доріг, тому що так швидше йде проплата. А великі не можемо зробити, бо не йде проплата по великих проектах. Сьогодні нам повінь знищила міст на Лапаївці. Так, по легеньких підрахунках ми вже консультувалися із проєктантами. Ну, це треба від 3 до 5 мільйонів, щоб той міст сьогодні збудувати. Треба геологорозвідку провести, яка там основа біля того моста, треба проект зробити, треба експертизу пройти того проекту, треба знайти гроші, а де то все набрати? Це, тобто робимо, наскільки можемо робити.